Прості вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоби його вбити». Уставши, Йосиф узяв вночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробував до смерті Ірода, щоби збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно із часом, що пильно вивідав був він у мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх уже немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Устань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у вісні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоби збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Марія <clears throat> і Йосиф Як батьки Ісусові в житті Ісуса посідають дуже важливе місце, не як тільки як батьки, але як ті, які дають йому приклад наслідування. І вони відрізняються від інших батьків, від інших сімей ізраїльського народу. Тому що Марія і Йосиф, вони обидвоє дали обітницю чистоти. І не всі дають цю обітницю чистоти витримати аж до смерті. Ісус, знаючи, що його батьки дають цю обітницю, Він особливе виховання получає від своїх батьків. І так само протилежне є, тому що батьки так само, вони не тільки дають своїй дитині вказівки, вчать її, але слухають Ісуса Христа. Слухають, бо знають, що це є особлива дитина, що це Месія. Марія постійно роздумує у своїм серці, переживає у своїм серці. А Йосиф, чоловік Марії, він ні разу не сказав жодного слова, тому що в Євангелії не написано, щоб Йосиф говорив. Ні разу він не сказав жодного слова. Він тільки слухав і виконував Божу волю. Це так само гідне до наслідування, бо, можливо, він і сумнівався, коли почув, що Марія вагітна. Ми цього не знаємо. Сумніви, переживання, боротьбу Йосифа, як він це пережав, переживав. Але ми знаємо, що він, що він виконав Божу волю, що він через ангела Господнього ретельно її виконував. І сьогодні ми читаємо так само в Євангелії, що Йосифові з'явився ангел і сказав йому: бери дитятко і матір і втікай в Єгипет, бо Ірод хоче вбити дитятко. І він це зробив. Отже, дуже важливо нам розуміти цінності сімейного життя, цінності взаєморозуміння між дітьми, між мамою, між батьком, в поєднанні з Божою волею, з Божим Словом, яке проникає у християнську сім'ю, яке має діяти.
І коли батько, мама, сім'я ціла моляться, разом моляться, не тільки поодинці, але разом моляться, тоді сім'я є сильна. Вона укріплена, укріплена в Божому дусі. Вона може вистояти різні трагедії, різні випробування. І ці випробування ми сьогодні читаємо, що Йосиф, як голова сім'ї, він взяв на свої плечі, бо мав обов'язок, втікав від ворога. Потім ангел йому сказав другий раз: ти можеш повернутися в свою рідну землю. І він повернувся і все робив так йому, так, як йому говорив Господь Бог через ангела, тому що мав чисте серце, тому що служив Богові, тому що був відданий найперше Богові. Дуже цікава традиція в ізраїльському народі, бо коли археологи досліджують руїни, викопують нові сувії, особливо в Кумран-печері вони викопали нові сувії, і там було потверджено, що є такий обряд, є такий звичай, є така форма, що можна дати обітницю чистоти до смерті. І, напевно, батьки Марії, вони вже знали, що Марія дала цю обітницю бути чистою. Богослови і дослідники, вони говорять, що при словах, коли Марія сказала Архангелу Гавриїлу: «Я не знаю мужа, як це може статися», то вона в цих словах уже вклала обітницю бути чистою до смерті. І батьки її розуміли, і її батько розумів, і тому він шукав для неї чоловіка так само, щоб розумів цю обітницю, щоб був обручником. І знайшли старшого чоловіка, знайшли Йосифа, який так само дав цю обітницю бути чистим до смерті. І коли Син Божий прийшов у світ через Марію, то він, зростаючи в цій сім'ї, він вже знав цю обітницю своїх батьків. Сам бувши тим, який спасає люд, наш люд людський. Христос є тим, яке несе нам спасіння, і це спасіння, воно вже є в нас, тут, серед нас. Тільки його треба свого серця, своєї душі уміти реалізувати. І нехай сьогоднішня ось ця історія, яку ми згадуємо, що сталося колись, як Йосиф рятував свою сім'ю, як Марія слухала в своєму серці і згадувала, а згодом, коли виростав Ісус Христос, вони Його слухали, коли знайшли Його в храмі, коли Марія і Йосиф почули слова: «Мені треба виконувати волю Батька мого Небесного». Це почули від дванадцятилітньої дитини. І навіть в храмі, і це дивно серед ізраїльського народу, серед культури, що Йосиф мовчав, а жінка говорила, Марія говорила. Вона звернулася до сина: що ти це нам зробив? А Йосиф мовчав. Ні разу Йосиф не сказав жодного слова, але був вірний, покірний до кінця і виконував Божу волю. Отже, молитвами Богородиці та святого обручника Йосифа, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Христос народився.